Мені здається, що зараз може бути жорстко. Мутант Айрон Голем. Отакого типа у мене ще не було. Ну, надо ухилятись від його атаки. Так, ухилес, син ухилянта. Саня, давай, вали. <laughs> Ухиляйся. Коротше, диви, як жорстко цей лук вале. Він накидує ефект висушення на драконів. І їм реально габелла. Я сподіваюся, що все зараз буде хорошо. Ага. Ага, це що таке? Золоте чорне яблуко їмо. Оце тобі tier А. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в гладіаторську арену і для того, щоб конкретно розвалити багатьох босів. Останнього разу мені не дав шанса перемогти кріпер бос. Насправді це був реально солідний бос і є певні проблеми, чому я не зміг його завалити. По-перше, тому що у мене була слабка броня, мені так здається. А по-друге, можливо, його треба бити не зброєю ближнього бою, а іменно зброєю дальнього бою, іменно ось мечом. Но мій sword меч, оцей на 25 демеджа, він конкретно галімий, бо він галімо стріляє, бачиш? Він прям реально якийсь рахітний. Я не знаю, мені здається, треба поміняти його на щось інше. У мене лучних кейсів нема абсолютно ніяких, і мені здається, що потрібно було би. Кстати, бедрок броня нормально 9,6, а в мене. А, ну в мене так само, але в мене просто ще крутіші ефекти є, так що ця броня мені не потрібна, так само, як і оця. В общем-то, у мене є ще ось такий лук, ну він галімий. І по суті, у мене є ще смарагди, у мене є трошечки зброї, туди-сюди. І мені здається, що мені потрібен новий лук. Можливо. Але для того, щоб його отримати, мені треба на арену. Тому що на арені я зможу отримати, ну, смарагди. <laughs> Смарагди реально зможу отримати і в великих кількостях, тому що зараз мені, по ідеї, повинні їх нормально давати. Мутант, зомбі піглін. Кстати, такого чела у мене ще не було. Но мій лук, бач, який він галімий. Він просто супер галімий. А я боюся з цим типом битися на равних, на близькій дистанції, тому що з ним я ще не бився. Ну, можна спробувати, щас побачимо, наскільки ти больно б'єш, а б'єш ти реально солідно. Кстати, закидуй ще якісь жорсткі ефекти мені. Мені це, якщо чесно, взагалі не подобається, коли ти мене обездвижив отако. А лук у мене супер гамно. Ну диви, я тупо вплотну не можу по ньому нормально попасти. Я попадаю тільки цими стрілами, які випускає моя броня. У мене є ось тут мутант скелетон chestplate, який дає нормальний damage. Я міг би штани такі вдіти, але у мене ці штани дають ще два сердечка зверху, а два сердечка зверху це, ну, немало. Це реально солідно. Опа, підкинув мене. Ну, підкидування це не сильно страшне для мене, бо в мене є сповільне падіння, в мене є курка. І ти, в принципі, то для мене не сильно страшний чувак, мені здається. Но коли ти накидаєш таку двіжуху на мене, то мені реально стрьомно. Бо в мене ще слабкість є, і я тебе конкретно не можу бити. Поняв? Все, хорошо, що ти мене откинув, хай у мене ці ефекти пропадають. Но цим луком я чорт по тобі попаду, прям реально. Це тупо unreal, щоб цим луком я по тобі попав. Це самий галімий лук, який у мене вообще коли-небудь би був. Добре, що в мене є кольцо на реген, і воно дає мені реально змогу, ну, хоча би жити. Хоча би жити, бо воно мене регенерує. Вообще не хочеться щас померти. Но скоріш за все, він щас на мене накине ефект, да, і треба свалювати, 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 свалювати від цього чела і пробувати попасти хоча б мечем цим, ну як мечем, луком. <laughs> І конкретно валити, тому що, ну, сповільнення тут прям сильне. Не можна подивитися, на жаль, якого воно рівня, і коли воно спаде в цій бедрок версії, ну, Що ж поробиш? Давай щас отхилимося чуть-чуть, попробуємо постріляти по тобі. Можна його даже вбити, не використовуючи яблука. Ну, я думаю, був би в мене лук хороший, то я би міг його спокійно розвалити. Да, бо цей лук це, звісно, просто конкретний понос. Цей лук це просто понос, прям чистого виду. Хух, розвалили його, дали нам нагрудник на 11 сили, 2 серця і jump boost. А в мене 11 сили і просто стріли стріляються. Ну, навірно, оцей, звісно, буде лучше. Плюс 2 сердечка, це, звісно, непогано. Мені ще дали сердечок, ще смарагдів накидали, коротше, непогано. Але мені все рівно ще не вистачає на хороший лук. На хороший лук, на жаль, мені ще поки нема смарагдів. На жаль, на жаль, на жаль, смарагдів просто нема. Ну, можна взяти ось такий лук, щоб хоч якось когось отстрілювати, тому що просто супер складно. Настільки складно, що це капут. Так що ладно, давай попробуємо, пошуруємо знову ж таки на арену. Якщо ми побачимо ще якогось боса цікавого, то може ми його щас і рознесемо. Water and Fire. Якісь жорсткі тут дракони. Так, один залагав. Ну він не залагав, в нього атака, і поки в нього така атака, то його можна спокійно розбивати. Ну, плюс штани на 4 сили, 2 регенерації. Кстати, 2 регенерації, це дуже жорстко. Но захист дуже малий. Захист прям копійчаний малий. Оцей лук прям в рази кращий. Цим луком можна часто стріляти, цей лук супер класно вале. І, само собою, цього боса ми точно розіб'ємо, бо я, ну, впевнений, що проблем тупо ніяких з ним не буде. Я його супер легко валю. Якийсь бос супер easy, якщо чесно. Він не може нічого мені зробити, а ми його просто розбиваємо. Даже з лука, напевно, ми його і рознесемо. Пішла в нього атака, і ми спокійно його добиваємо. І випали мені ще черевики на, ну, взагалі якусь ерунду. Кстати, оці штани непогані, вони дають реально конкретну регенерацію. Їх можна тако перевдівати? Да, оце цікава ж функція, тому що якщо їх можна передівати, значить, в теорії я можу їх одягати просто для того, щоб регенеруватись. Щоб просто регенитись конкретно жорстко. І що в мене по смарагдам? Блін, три штуки всього-навсього не вистачає. Ну, що ж поробиш? Якщо не вистачає три штуки, то це, звісно, біда, но, кстати, скоро зовсім у мене буде класний меч. Ну, як скоро? Не сильно скоро, але вроді як і можливо, ймовірно, скоро. В общем-то, або є ще інший нюанс, можна прикупити собі пета. Ну, взагалі, можна кольцо прикупити таке. Ну, воно мені не сильно надо. Або ось такого пета. Resistance 1. Ну, Resistance, я не знаю, надо він мені сильно, ні. Так, пожди, а де я серце можу купувати? Я вже й забувся. Ось тут. Все, давай сердечко сюди. Активуємо його, бо сердечко по-любому мені потрібне. Без нього тупо нікуди. <laughs> Чим більше в тебе сердець, тим більше ти можеш приймати демеджу. А поки були легкі боси, кстати, в натурі всі були легкі, всі три, то мені здається, що зараз може бути жорстко. Мутант Iron Golem. Отакого типа у мене ще не було. Так, він дальнього бою. З лука я його нормально дамажу. Він дамаже не так багато. Він дамаже не так сильно. Є момент, можна спробувати прибігти до нього зараз і попробувати йому напихати трохи. Чи є в нього ближні атаки? Да, в нього ближні атаки є, поки що стрьомно трохи. Він може бити з руки. Б'є він дуже жорстко і откидує мене. Коротше, це бос той, якого треба бити на дальній дистанції, тільки на дальній. Можна зараз передягнути штани, щоб я просто регенився швидше. Ну, у мене тоді захиста менше. Ну, надо ухилятись від його атаки. Так, ухилес, син ухилянта. Саня, давай, вали. <laughs> Ухиляйся. Ні, це капець. Не було б у мене цього лука, аби я його з собою просто не взяв. Я б його взагалі не побив, цього боса. От реально. Я б його так довго бив би. Кстати, я по ідеї можу його блок оцей розбити, да?
Ні, по ідеї ні. Або то я просто не попав, я не знаю. Так, давай відійдемо чуть. Ой-ой-ой! Оце якась жорстка атака була. Так, ну в теорії бос не складний, просто він для дальнього бою, все. І за те, що в мене є хороша регенерація, я можу спокійно його розбивати. Ну і лук у мене є непоганий в цілому. Ну, правда, мало демеджа, но сам по собі він не самий поганий, який може бути. Так, не вбий мене. Все, завалили його, пішли збирати шмотки. Отако. Щось мені дало. Мені дало Мутант Iron Golem Helmet. 8 захисту, 3 сердечка і сповільнення. О, обалдеть! Це прям вообще меч хороший. Але в мене тепер швидкості нема, да? А, ні, в мене сповільнення щось на мені. А що на мені сповільнення? А, бо він дає сповільнення. Ага, він дає сповільнення жорстке. Оце прям капець. Бо я, ну, з цим шлемом я прям повільний супер. Мені це не подобається. Ну, у мене сповільнення один, але в мене є, типа, швидкість один. І воно компенсує, скоріш за все. І я, типа, ну, обичної швидкості. Ну, я точно бачу по собі, що я не звичайної швидкості. Блін, ну, походу, не вийде в мене нормально юзати цей шолом, тому що реально це, ну, це Unreal якийсь, я не знаю. Поїхали, коротше, в магазин луків. Будемо ще одного пробувати купувати, тому що по-другому тупо ніяк. Так, у мене кейса нема з луком. Так, Legendary Bow Case. Оця штука мені надо. Пух, давай подивимося, що мені випаде. Просто, будь ласка, щось толкове. Бенц! Ну, виглядає він красиво. 18 демеджа, Wither Aspect 3. Ні, почекай. Стріляє він нормально. Стріляє він ще нормально. Обалденний лук. Правда, 18 демеджа, тут було 12, але тут Wither Aspect 3. Це якийсь ще жорсткий зачар. Погнали зараз до нашого ендер сундука. Тут є по-любому. Да, є. Скинемо сюди обичні ці луки, вони мені не надо. І в мене вже не вистачає місця, мені треба буде вже дропати всяку ерунду. По типу оцього лука він мені тупо не нужен. Я не знаю, тут не можна ніде нічого продавати. Так що погнали на арену. Боса ми завалили уже, по ідеї, суперсильного. Iron Golem. Якого тіру ти був? Tier C? Почекай, мутант скелетона ми його вроді били, голема били цього, павука вроді били. Так почекай, ми якісь на услабшення йдемо. Кріпера ми не били, у нас не вийшло. Оцього ми били, tier B. А цього ми ще не били, цього ми ще не бачили. Голема ми били, у нього складність 3,5 зірки, ми його реально били. Далі у нас, скоріш за все, буде або оця штука, або Wither Skeleton. Це реально потужні типи. Щас побачимо, наскільки жорстко ми з ними зможемо розібратись. Так, у нас знову Ice and Fire. Коротше, диви, як жорстко цей лук вале. Він накидає ефект висушення на драконів. І їм реально габела, просто габела конкретна. Диви. <laughs> Лук вообще бомба. Лук вообще супер класний. Постійний damage, диви, як жорстко ми валимо цього дракона. У нього ХП просто, просто закінчується. Оце лук, який мені реально треба був. Це лук, якого мені тупо не вистачало. Мені повипадали якісь такі штуки.
Fire Resistance, 8 сили. Ну, таке, коротше, ерунда всяка мені нападала. Черевики теж не сильно. Погнали щас в item shop. Тут візьмемо щас сердечко. Ще одне, ну, бо ми можемо його взяти, нам його дарують. Його треба брати і по-любому активовувати, бо без цього тупо нікуди. Без цього тупо нікуди. Поїхали знову на арену. Скільки мені дало смарагдів? 23 штуки мені, кстати, дало, бо ми всі потратили, по ідеї. Немало мені смарагдів насипало, чуєш? Ще хорошо. Поїхали, коротше. Нам треба серйозні боси. Так, оця штука, не знаю, наскільки сильна, ну, в общем, щас подивимося. Лап у нього нема, значить він не приземляється, по ідеї. Ну, мені так здається. Кидає він вогняні кулі. І, скоріш за все, його треба бити тільки луком. Ну, з оцим sword луком я б його вообще ніколи в житті не побив. Вообще ніколи в житті я б його не побив. А цим луком, диви, як я хорошо йому сносю. Я прям вообще супер класно йому несу демеджа. Просто диви. Я його луплю прям конкретно. <laughs> Ха-ха, це кайф. Просто настільки класний лук, що це, ну, я не можу передати. Мені подобається поки що. Поки що мені він супер подобається. Так, він приземлився. Супер жорстко він мене дамаже. Прям дуже дамаже, але я його дамажу хорошо. І кайф. Мені випали черевики його. На 6 сили, 2 сердечка. О, одягаєм. <laughs> Диви, 6 сили. Ці теж дають 6 захисту. 6 захисту, 6 захисту. Ці дають, виходить, отруєння всім і плюс 2 сердечка. А ці дають сповільнене падіння і всім сповільнення. А в мене і так є сповільнене падіння, тому мені, в принципі, байдуже. Но плюс сердечка зверху, у мене ще 35 смарагдів. Мені би кудись повикидувати всяку ерунду. Цю штуку, оцю штуку, на жаль. Ой, цей теж хороший, звісно. Ну, викидувати треба його, тому що він мені, по суті, то не сильно треба. Отако, в принципі, норм. Трошки освободили інвентар, погнали далі. Нам треба ж якийсь жорсткий бос. Це була щас Potion Віверна. Давай подивимося по планшету, наскільки вона сильна. Ну, походу, вона слабка, типа. Ось вона була. Вона була ще в tier C. Ну, ми вже били деяких босів із тіру Б. Так що, по суті, це була просто розминочка, можна так сказати. Так, Ice Duo. Опа. Оце солідно. Кстати, оцей чел, іменно сам сніговик, він конкретно сильний, насправді. Но з лука. Ой-ой-ой, так, їмо яблуко. Уходим, уходим. Бо ця атака, це реально солідна атака. Увертаємося. Так, іди сюди. Іди сюди, віверна. Так, він її заморозив, він по ній попадає сніжками. Так, забрати винагороду. Черевики якісь дали. Непогано. У мене такі були. Все, йди сюди, чувак. Я не думаю, що ти щось мені можеш зробити. Головне, щоб ти мені слабкість не накидував, а все остальне я розберусь. Easy. Так, дали кейса, дали штани непогані, но вже, звісно, вони слабковаті. Для мене прям конкретно слабковаті. Хвиля пройдена. Погнали відразу далі, просто нон-стопом. А ні, почекай, нон-стопом не підемо, тому що в мене є сердечки. А якщо є сердечки, значить можна купити хороше серце собі. Ще одне постоянне сердечко. Це кайф. Отако бемц. І активовуємо його обов'язково. Фух, я вже думав, воно не хоче активовуватись. А воно активувалось. Все, все супер, все супер. Погнали далі. Поки що мені вообще з кайфом іде. Я впевнений, що є боси, які можуть зараз мене поставити на коліна дуже легко. Але, по ідеї, ми поки що нормально валим. Так, мутант Iron Golem. О, цього ми вже били. Тільки тепер у нас лук кращий. <laughs> Тепер у нас лук конкретно кращий, на більше демеджа. Так, зблизька я розумію, що його ніяк не побити. Отако ось сховався.
Ага, ну сильно не сховаєшся, ну, в принципі, окей. Пам'ятаю, як ще на початку у мене було там кілька зомбі, кілька скелетів, я бігав просто з палкою, їх пробував бити. Ну, диви, як легко. Диви, як легко. Просто супер easy ми його пробиваємо цим луком. Оця атака, звісно, в нього якась типа аля сильна. Ну, чувак, чувак, вообще без шансів. Без шансів ти не можеш нічого зробити. Отако ще з меча тебе. Ну, кстати, дамажиш ти непогано. <laughs> Без шуток, дамажиш ти непогано, но все-таки ми тебе розбиваємо і забираємо твої штани. Штани голема. 11 сили, 3 сердечка, сповільнення. Ну, да. Штани по захисту дуже класні, як і та шапка, яка була, але вона дає сповільнення мені. А як сповільнення мені вообще не канає. У мене, кстати, стак смарагдів є опять. Блін, а що б я таке хотів купити? Ну, за два стака смарагдів можна купити пета, який дає захист. По суті, класний пет. Але що б я ще таке купив? Меч, по суті, у мене хороший, 20 демеджа, як я поняв, це немало. Ice Aspect у мене 4, це великий. Армор якийсь купувати нема сенсу, бо ми вибиваємо армор набагато краще, бо він зачарований. Так, мутант Блейз, оцього чувака в мене ще не було. Оце щось солідне. Попав. Так, все, настрілюю. Він дуже повільний. Так, у нього вогонь, я поняв. У нього вогонь і вибухи. От для цього і надо пет на захист від вогню. Оце прям точна двіжуха, но у мене є ще золоті яблука, які дають теж захист від вогню. Тебе, скоріш за все, надо бити теж луком. І те, що мені випав дуже класний лук, мені супер пощастило. Диви, як я просто розводю. Чувак супер easy. Чувак супер easy. Просто він розводиться максимально легко. Ну, як коли їх буде багато, то, звісно, складно, но поки що це супер easy. Ну, я більше скажу, ось боси, типа кастомні, но мені кажеться, якщо ще заспавнити сюди якогось вардена, звичайно, просто обично вардена, він мене рознесе на easy. <laughs> Я все одно щось про так думаю, типа, я не знаю. Ось, ну коли він попадає отако, то він прям супер сильно дамаже. Но його отако розводити супер easy. Все, халява. І з нього, кстати, штани випали. Штани дають два сердечка, Fire Resistance, Slow Falling і 9 сили. Обалденні штани. Вони дають так само два сердечка, як і ці, але вони дають зверху ще Fire Resistance 1 і Slow Falling. Типа, оця вообще chicken, ну, по суті, не надо. Супер кайф. І ще смарагдів мені накидали, капець. Погнали знову в item shop і купимо собі щас ще одне сердечко. Я не знаю, який тут максимум по серцям, але поки що у мене все чітко. Поки що у мене ще все супер. У мене майже 4 стрічки ну, у мене 4 стрічки сердець, але вони ще не повні. От, значить, по суті, у мене 40 сердечок, ну зараз 39. Так, оця ось жорстка двіжуха. Оця жорстка двіжуха, по ній вже видно, по її швидкості, по тому, як вона лупить мене. Так, треба по ній попасти. Оце бос, походу, із тіра Б. У нас попереду ще тір А і тір С. Це прям самі сильні тіри. По твоєму ХП видно, що в тебе його немало, бо ти прям дамажишся, ну, тако, повільно, прям дуже повільно. Так, от ходимо. Все, у нього пішла атака, ми його обходимо і, по ідеї, можемо бити мечем, правильно? Да, і ще сповільнюємо, само собою. Прийшлось з'їсти яблуко, ну куди тут дінешся? Регенерація треба була більша. Так, передіваю штани, щоб швидше регенитись, і б'ю його.
Все, все, все. Так, щас damage головне не получати від нього, щоб швидше регенитись. Ой-ой-ой. Так, нам треба регенитись прям супер жорстко. Бо в мене по ХП просак жорсткий пішов. Так, регенимося. Він мене не догнав, це супер. Для цього і треба швидкість, щоб тікати. <laughs> Так, трошки відрегенились, можна штани передіти і, по суті, далі настрілювати. Ну, по ідеї, поки що, ну, я б не сказав, що супер easy. Типа він мене може зараз рознести, якщо я, ну, там прям зроблю халепу всяку. Ну, якщо я халепи робити не буду, то, по суті, жити буду добре. Ну, такий нормальний бос, середнячок, середнячок. Не супер складний. Типа Блейз був легший. Цей прям, ну, такий солідний босяра, і черевики дали якісь. 6 захисту, 3 сердечка, snowfalling, але slowness у мене. Типа slowness це, скоріш за все, на мене slowness орієнтірований, і я буду з повільненням. Да. А повільнення мені, ну, тупо не надо. Тупо не потрібне. Мені би шапку крутішу. От шапка крутіша було б хорошо. Давай подивимося по планшету, наскільки це сильний бос. А, пам-пам-пам, голем. Така штука, така. Оце, походу, воно було, ні? Ні, мабуть, ні. А, Блейз це з тіру А уже аж. І оця штука це теж tier А. Обалдеть, далі отакий є бос. Ще якась віверна, типа, Ендермен, ще дракон якийсь, і потім мутант Варден. Далі вже мутант Візер, ще така штука, і в tier S у нас уже дракон, ще дракон, така якась жаба гадюка, Ендермен і супер Варден. І супер Візер. Все, короче, там жесть. Дальше уже пішла просто тупо жесть. Я сподіваюся, що все зараз буде хорошо. Ага. Ага, це що таке? Золоте чорне яблуко їмо. Оце тобі tier А. Так, іди сюди. Іди сюди, гамно. Атакувало воно мене спочатку прям вообще якоюсь дикою атакою. Якщо в нього ця атака є, то лучше до неї не підходити. Лучше до неї не підходити, якщо така атака <laughs> є. <laughs> Бо можна получити конкретних люлей. Коротше, цей бос я вважаю сильніший, ніж минулий. Уже точно, тому що він прям, ну, він прям мене заставив з'їсти золоте чарене яблуко, прямо необичне. І я впевнений, що він ще хоч раз то точно активує цю свою суперсилу. Ну краще, щоб він її не активовував. Бо лук у мене непоганий. І оце чисто завдяки луку я нормально тут валю. Чисто завдяки луку. Ну з тебе може шмотка випаде класно. От якщо шмотка випаде чітко, буде супер. Так, ось тобі ця атака його. Від неї треба свалювати, поняв? Вона по радіусу б'є. Ну тепер, братуха, я поняв, що якщо я вдіну ще ці штани, то я буду швидше регенитись. І по суті, мені особо то нічого і не страшно. Можна навіть золоте яблуко чарене і не їсти. Диви. І все. І босу габела. Все, штани передіваємо. Випав шолом, да? Да. Обалдеть! Регенерація 4, захист 11. Але регенерація 4, коли ти в воді. А, це не шолом, пожди, а що це? А, це нагрудник. Це нагрудник. Він дає регенерацію 4, на коли ти знаходишся в воді, а де я на арені воду найду? На арені води то нема. Можна його тако собі взяти, типу, якщо якийсь моб буде спавнити воду, то я зможу передягнути. Регенерація 4 це супер жорстко. У мене є ще сердечки, можна одне додати. І у мене появилась купа смарагдів. Скоріше за все, ми будемо купляти пета. По-любому. По-любому, без пета, ну, можна буде пройти, я думаю, но ну, з петом можна буде пройти легше. Тому, очевидно, ми просто беремо сердечко, активовуємо його до повноти картини. Є ще отака штука: два сердечка, Resistance 2, Slowness 1. Ну, Slowness 1 це, походу, на мені буде Slowness 1, а мені не надо. У мене є оце сердечко на регенерацію 2. Сердечко на регенерацію 2.
Або Resistance 1, ось така штука надо. Така штука прям надо. Типа ще не хватає вообще чуть-чуть. Я думаю, що ми щас быстро на арену. Просто на арені, поняв, в натурі води ж нема. Можна щас побігти ще раз глянути. Може, там є якісь водні моменти, про які я просто не дивився, не звертав уваги. Так, якийсь дракон. А, цього ми вже били, поняв. Значить, easy. Іди сюди. Маленький. Просто супер жорстко настрілім його. Ну, води я, якщо чесно, на арені тупо не бачу. Я, якщо чесно, його абсолютно ніяк не боюсь. Він мені нічого не може зробити. Ну, взагалі, атака в нього непогана, я впевнений в цьому, да, вона непогана, але вона одноразова і, по суті, ну, такий ти чел, поняв. Типа атаку робиш якусь, но на цьому і все. Так що тебе нема чого боятись, бо тобі головне просто з лука валити, <laughs> щоб те візер ефект був. Ти своїми кульками щось там пробуєш зробити, але в мене теж уже ж, ну, все не так-то галімо, понімаєш? У мене все хорошо. У мене регенерація чітка, у мене і армор дуже хороший, дуже потужний. От минулий бос був прям сложніший. Хоча ти теж із А-класу, ти вже, ну, такий дядько, дай Боже. Ти вже дядько, дай Боже, но ти, звісно, програєш просто по всім параметрам минулому челу. Минулий чел просто своєю суператакою, ну, такі плюхи понакидував, що це капут. А в тебе армор, ну, непоганий, но він дає сповільнення, понімаєш? Хоч він і дає там купа сердечок, купу всього, но він дає сповільнення. А сповільнення — це капут. Це просто смерть. Так, погнали в item shop. В item shop у нас буде свої приколи. Значить, в будь-якому випадку ми купуємо зараз пета. Пета Iron Голема сюди. Ставимо його. У мене є ще сповільне падіння на шмотках, да? Да, є. Значить, ми його просто поставимо поки що сюди. Замість петуха. Замість петуха ми його поставимо, тому що у нас і так є сповільнене падіння. Зато тепер буде більший захист. А більший захист — це завжди хорошо. Погнали далі. Я прям чекаю боса, прям жорсткого, який мене зможе винести. Так, Green Дракон. Оце щось жорстке. Такого в нас ще не було. Непогано, ти золотими блоками валиш. А не хочеш мені смарагдів підкинути трохи? Або армору? Ну ти, по ідеї, не повільний. Ну, хп в тебе небагато, я вже багато зніс бачу, да? Не сильно видно, скільки я зніс хп, але поки що зніс нормально. І за те, що в мене захист хороший, бач, воно мене не пробиває абсолютно. Просто оці ефекти захисту, вони просто такий захист жорсткий дають. Максимально жорсткий захист, як я бачу, він не зупиняється, абсолютно не стає на землю. Типа він повністю, ну, дальній такий дракон. Дракон дальнього бою. І взагалі, то, що я вибив лук, дає мені конкретно жорстку змогу пробувати їх нормально виносити. Тому що в основному зараз оцею сокирою я і не б'ю, ну, косою. А хп у нього вже тупо нема. Просто у мене дуже жорсткий зачар на лукові. Дуже жорсткий зачар. Оцей висушення зачар, він просто хаває їх. Ну, я впевнений, що він не буде працювати на візерах. Чомусь я так думаю. Ну, хоча не знаю. Може, і буде працювати. Но хп у нього вже кінчається. По суті, в нього немає ніяких атак, окрім золотої оцеї купи, і ти не можеш ні чорта мені зробити. Все. А ні, я зупинився, диви. Вкусив даже. Ну, на цьому і все. Голова випала, 6 захисту, lifesteal, дві сердечки, snowfalling, обалдеть. Непогано. Коротше, два сердечка зверху, плюс я можу із демеджа, коли буду бити, я буду красти хп, плюс два сердечка, плюс 6 захисту і плюс повільне падіння. Ваще кайф. І ми ще заходимо в не арену, а в item shop і робимо собі ще одне сердечко. Кайф. Вообще кайф, у мене три серця. Супер easy. І це тільки що чел був. Давай з планшета глянемо. Це чел прям був не з B-тіра навіть. Кстати, з B-тіра ми ще всіх не бачили. Оцього типа я ще не бачив. А це був ось цей ось Грін Дракон. Він був з B-тіра, да. Він був не з А-тіра. З А-тіра я вбив мутант Блейза, оцього типа. І ще когось я вбив. Мабуть, оцю, ні? А може й ні. Я не знаю, якась синя була. Можливо, кстати, це вона була. Оця. Оця була з А-тіра. Ну в неї було, ну коротше, типа 4 зірки, майже 5. Це супер жорстко. Саме сильне це S-tier. Тут ось жорсткі типи прям. Ну я думаю, що я їх розвалю. В общем, друзі, але це буде в наступних серіях. Так що подивіться на мій прекрасний чудовий наряд. Не забувайте підписуватись на канал, ну і ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.